Продовжуємо недільний вечір на громадському телебаченні. Звати мене Сергій Мельничук. Приєдналася до мене Галина Янко. Галина Янко є представницею керівного складу Громадської люстраційної ради. Ось така е, посада. Ну, власне, там регалій дуже багато, і так, так само, як і в Міті Гуріна, не все в себе в титр не влізло, не влізло, але зупинилися ми на цьому. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Будемо говорити про співпрацю е, суспільства та із державними установами, зі Службою безпеки України в цьому контексті. А питання, знаєте, в якому полі лежить? Знову ж апелюючи там до тої ж самої громадської ради при ем зе ес. Я чого про це говорю? Тому що я в той час в ем зе ес працював, і я бачив, як співпрацює суспільство наше, або ті люди, які представляються нашим суспільством, або ті люди, які потрапляють в громадські організації, як вони співпрацюють із держустановами. Це схоже, по-перше, на цирк, і друге, це, як правило, дуже неефективно.
Я з вами цілком згідна. Враховуючи, що моя професія є все-таки адвокат, і я підходжу до цього з точки зору більш професійного, так? Тобто в даному випадку люди, які потрапляють у такі громадські ради, не цілком розуміють, що вони там роблять, направду. І, власне, ви, ви це підтвердили.
Проблема ще в іншому. Проблема ще в тому, що і в держструктурах не розуміють, навіщо їм громадські ради при держструктурах.
Звичайно. Тут я також погоджуюся.
Чи є таке розуміння в Службі безпеки України? Якщо є, то яким чином налагоджена ця співпраця?
Дивіться, в Службі безпеки України є громадські ради, так, але, знову ж таки, наше суспільство не завжди розуміє, що Служба безпеки України – це все-таки окрема структура. І ті громадські ради, які є, скажімо, при райадміністраціях, при обладміністраціях, так, при державних установах, це цілком інші громадські ради, аніж ті, які мали би бути при Службі безпеки України. Тому що в даному випадку при, скажімо, правоохоронних структурах ці громадські ради, вони повинні, крім того, що виявляти, так, допомагати виявляти якісь злочини, вони ще повинні контролювати і допомагати, аби наша держава і наша державність залишалися. А в нашому випадку у нас виглядає це, ну, справді, деколи буває і цирком.
Як суспільство може допомогти Службі безпеки України і чи повинно насправді?
Ну, насправді, тобто, давайте не будемо орієнтуватися виключно на громадські ради при якихось структурах. Так, от є громадська люстраційна рада, це є громадський рух, громадська ініціатива, де, де сходяться інтереси тридцяти громадських організацій. І ми незалежні абсолютно від будь-якої установи, від будь-якого, від будь-якого, від будь-якого правоохоронного органу. Ми коли бачимо річ, ми коли бачимо злочин, ми коли бачимо корупцію, коли до нас приходять люди, ми його чітко виявляємо. Ми можемо показати це на прикладі Львівського бронетанкового заводу. Ми можемо показати це на прикладі вирубки лісів, які проводяться, і як громада співпрацює з правоохоронною системою. Це все є можливо. Головне не боятися і головне про це говорити. І головне фахово підходити до тих речей.
Ну, Це, ну, розумієте, ви дуже, дуже гарно говорите. Але як людина може, в принципі, взяти участь у тому, щоб там десь...
Дуже просто. Дуже просто. Дивіться.
Я не згоден з вами, вибачте, я з вами не згоден, що це дуже просто.
Дуже просто. Я е, на, просто, просто, принаймні у нас це вийшло достатньо просто з точки зору того, що у нас почалося, скажімо, Львівський бронетанковий завод.
Окей, поясніть.
Е, нещодавно ми чули на всю Україну, що цього директора заарештували. Найбільша сума застави – тридцять мільйонів. Але щоб було зрозуміло, що все почалося з однієї людини, яка прийшла у громадську люстраційну раду, до одного з членів громадської люстраційної ради, сказала: от вам документи, там біда. Там біда, яка робиться на підприємстві, яке є режимним об'єктом. Ми проаналізували документи, ми підготували багато запитів, ми підготували багато скарг. І ми це робили крок за кроком. Тобто це була достатньо, достатньо важка робота, але це було зроблено.
Окей, ви говорите зараз про громадську люстраційну раду.
І це, і це була співпраця.
В цій історії яку роль грає Служба безпеки України тоді?
Служба безпеки, скажімо так, паралельно з тим здійснювала контроль після наших скарг.
А чого ви маєте робити роботу Служби безпеки України?
А в даному випадку це вийшло зовсім випадково. Ця людина прийшла, поскаржилася. Тобто вона, в неї була довіра в більш, більш, більшій степені до нас, так, в цій ситуації. Але воно переросло у зовсім інакше. Я думаю, що на сьогоднішній день там будуть ще, ще далі продовжені кримінальні, кримінальні провадження.
Окей, добре. А, наприклад, візьмемо іншу ситуацію. От ви про львівські бронетанкові розказали. А як тоді діяти людині, яка, ну, умовно, та, от дізналася трошки про схеми тих самих е, е, діамантових прокурорів? Куди бігти, що робити, з ким спілкуватися? В громадську люстраційну раду при там, прокуратурі?
Люди є вільні у своєму виборі, так? Право на вибір є у кожного. Але в даному випадку, якщо люди не довіряють правоохоронній системі, вони йдуть куди? До людей. Просто в даному випадку треба проаналізувати ті структури, які є дієвими, і які реально щось зробили в тому житті, і які реально показали приклад своєї роботи.
Ну, це значить, що людина в прокуратуру не піде.
Ну, на сьогодні, напевно, що так, враховуючи ті процеси, які зараз там проходять, також є все під питанням.
В цьому ж контексті такі, абсолютно такі самі запитання до Служби безпеки України.
Ви знаєте, зараз більша довіра з'явилася, особливо після того, як зараз що, щомісяць...
Особливо після того, що я перепрошую, особливо після, наприклад, оприлюднення матеріалів в програмі «Схеми» цього тижня.
Так? Угу.
Пам'ятаєте, які там у них автопарки? Ну, ми можемо просто зараз відео це подивитися, згадати, там воно коротке насправді. Це питання довіри, елементарне питання довіри.
Так. Я, я, я цілком згідна з вами, що пере, пере, перезавантажувати систему абсолютно потрібно. Але в даному випадку, якщо немає довіри е, між суспільством і правоохоронною системою, ми розвалимо державу. Так не можна.
Так не можна.
Ну, тоді до вас запитання, як налагоджувати цю, цю, цю комунікацію.
Потрібно комусь довіряти. Ну от, власне, на прикладі, на прикладі нашому ми це і показуємо, розумієте? Просто треба фахово, ще раз говорю, фахово підходити до багатьох речей. Дуже фахово.
От ви зараз як юрист мені це пояснюєте. Поясніть це як для людей. Ну, елементарно розкладіть, що ви вкладаєте в поняття фахово?
Дивіться, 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 до нас, скажімо, звернулася людина, яка каже, в такому-то, такому-то місті проводиться незаконна вирубка лісів. Я маю от такі от документи, у мене є акти. Будь ласка, щось треба з тим робити. Я не знаю, що з тим робити. Я сідаю, аналізую документи, ми збираємося громадськими організаціями, ми дивимося ті документи, ми приймаємо рішення, як ми далі діємо, і ми діємо. Просто одна людина не здатна боротися, якщо вона не має фахової підготовки для цього, так? Але коли це є колектив людей, фахових людей, які мають одну ціль для того, щоб показати, що в тому чи іншому випадку є корупція, в тому чи іншому випадку є злочин, це є можливо. І ми приводимо це на приклад. Розумієте? І в даному випадку, от скажімо, там по вирубці лісів порушено достатню кількість кримінальних проваджень. Це на прикладі навіть Західної України. І це на прикладі співпраці саме з громадськістю і правоохоронною структурою. Тобто, ну, скажімо, грубо кажучи, у нас є, ну, це є зйомка НАСА, так? Червоним ми бачимо вирубку. Це є суцільна рубка. Просто, щоб було зрозуміло, що це є один регіон, верніше три регіони, одні кліматичні умови і е, одна деревина. Тільки чомусь в одному проводиться активна вирубка, а в другому не проводиться. Коли ми, людина нам принесла це, коли людина нам принесла акти, коли ми співставили, е, як деревина йде на експорт через митні кордони, і ми побачили дуже цікаві речі. Коли лісгосп показує одну кількість, митниця показує іншу кількість, і у нас є різниця, якась, яка кудись зникає. І ця різниця обчислюється мільйонами гривень. Ви думаєте, Європі потрібні дрова? От зараз прийнятий закон щодо заборони, верніше мораторії, заборона вивозу лісу кругляка. Так? Європі не потрібні наші дрова, Європі потрібна наша, наші реально вивіз лісу кругляка. І в даному випадку ми повинні це пресікати. Елементарна річ, людина прийшла, людина нам це показала. В дванадцятому році людина мала всі ті документи, їй відмовили в порушенні кримінальної справи. На сьогоднішній день ми втрутилися, є порушені два кримінальних провадження. От вам і реальний результат співпраці.
Все ж таки методологію ви не пояснили. Якщо там, наприклад, умовно візьмемо там лісгосп у Волинській області, і не дай Бог, там дійсно є там незаконна вирубка лісів, і є людина, ну, така як в вашій ситуації, що їй робити?
Там прийти Громадську люстраційну раду, громадсь...
Куди прийти? До вас.
або до нас, або у ту, скажімо, громадську організацію, цього також достатньо, де є люди, які фахово можуть оцінити документи, фахово скласти ту чи іншу скаргу і фахово звернутися до правоохоронної системи для того, щоб отримати правильний результат.
І я ніколи в житті не повірю, що це неможливо. Це, ні, подивіться, гляньте, папка.
Знаєте, це таке, та, та, таке враження, що ми поїхали в Китай, і нам треба з собою взяти перекладача для того, щоб комунікувати.
Проблема є в тому, що люди не довіряють правоохоронній системі. І проблема є в тому, що зараз тільки починається ця довіра, але як комунікація, і, власне, є оці громадські організації, яким довіряють, які показують результат. Я, я навмисно принесла цю папку, це одна з п'яти папок по бронетанковому заводу. Це робота наша за півроку. Переписки з прокуратурою, Службою безпеки, з Радою нацбезпеки і всім, чим хочеш. Це була важка робота, але вона була, і результат є. Розумієте? Тобто це все можливо. Було би бажання.
Так в тому то і, і питання, що, от, наприклад, дуже часто люди до нас звертаються, як до журналістів, з е, своїми проблемами. Я не є там слідчим, я не є співробітником Служби безпеки України, я не є прокурором. А мені людина пише, що от у мене, я ж там жив у Харкові, до мене прийшли, в мене забрали, ну, в ай ті-сфері бізнес людини був, в мене забрали сервери, забрали, ну, в, причому там елемент, це елементарний, такий, як же це, не рекет, ну, мабуть, що рекет, та, тому що е, співробітник Служби безпеки України прийшов до власника ай ті-структури і сказав, ти мені тепер винен гроші за те, що тебе не чіпають. А в нього потім виносять всі сервери, і людина має виїжджати за кордон.
Давайте тако, що стосує, що стосується ай ті-сфери. Що, що стосується ай ті-сфери, тобто, щоб, ви, щоб було зрозуміло, мені, скажімо, як мамі двох діток, так, е, ну, страшенно прикро в, в тому, що саме в цій сфері є е, пропагування культу, культу насильства, є пропагування, там, скажімо, порнографії, е, поширення страшенної великої кількості зараз сепаратистських матеріалів, так, але є основна проблема, тобто е, не, не здійснення батьківського контролю над цим, так, не моніторення ситуації провайдерами і абсолютно відсутність правова база, ще раз говорю, правова база, яка стосується, власне, фахового підходу от до тої проблеми, про яку ви сказали. Тобто, коли служба...
Слухайте, я вам про рекет, а ви мені про порнографію.
Я, власне, далі продовжую. В даному випадку, коли ми оцінюємо кожну ситуацію, так, тобто треба розбиратися в кожній ситуації окремо. Я не можу зараз сказати, чому Служба безпеки прийшла саме до цієї людини і за, які, за якою підставою вона туди пішла.
А якщо людина ця, якщо ця людина до вас звернеться, ви допоможете?
Так, так, звичайно, хай вона тільки надасть ті матеріали, які є потрібними в цій ситуації. І ми тоді розберемося, чому той служба, Служба безпеки туди прийшла до тієї людини, які були підстави для того. Вона ж просто так, напевно, що не прийшла.
Ну, дивіться, там просто штука в тому, що і прокуратура вже підключилася до вирішення цієї проблеми, і нібито суд вирішив, що необхідно повернути е, все устаткування назад на фірму.
Угу.
Але повертають пусті коробки від серверів, не дають проводити зйомку під час повернення.
Ну, тут же треба говорити тоді про порушення, які здійснюються, власне, особами, що проводять дані речі, тобто співробітникам. Тоді треба просто розглядати іншу сторону медалі.
Ну, то про яку, про, про яку довіру можна говорити? Поясніть мені, будь ласка.
Ні, ну так не можна. Ви розумієте, в даній ситуації треба чітко Розбиратися, та, про що ми говоримо. Ми говоримо про правопорушення, які здійснені конкретною людиною в цій сфері, так, і про правопорушення, власне, правоохоронця, який здійснив їх. Тобто це є треба розмежовувати. Ви розумієте, так? А не ліпити все докупи. Якщо правоохоронець там здійснив незаконну річ, він повинен нести покарання. Все. Крапка.
Ви вірите в те, що у нас правоохоронці можуть нести покарання? Я особисто ні.
Вірю. А я вірю. А я вірю.
Скільки таких організацій, як ваша, от ви кажете, що у вас там в конгломераті тридцять громадських організацій працює.
Угу.
І скільки у вас вдалих справ за час роботи? Знову, скажімо так, там за останні, за останні півтора роки.
Десятки. Ми, ми рік тільки. От в листопаді буде рік, як взагалі вона існує як така. Але нам дали можливість працювати, повірте мені, е, всякими можливими методами просто нас максимально блокували. Ну, ви не повірите, що відбувалося в самій цій структурі, але це було. От, і за, фактично з лютого місяця до сьогоднішнього дня це десятки справ. Десятки.
Ну, я чув, от, наприклад, що ви про, е, ну, були дотичними до справи стосовно аеропорту імені Данила Галицького у Львові.
Ну, знову ж таки, пішов сигнал від е, звичайних людей, які там працюють. Так? Е, сигнал був дуже специфічний про те, що проводилися незаконні тендери. В даному випадку е, ну, нами було прийнято також специфічні рішення, були залучені певні народні депутати, і е, там був проведений тендер. І тендер був проведений дуже, дуже, дуже цікаво. Е, було закуплене пальне за певною сумою. Акцептувалося, тендер відбувся, а потім міняють договір. І договір міняють дуже цікаво, збільшують ціну і зменшують кількість закупленого палива. І з цього приводу, власне, і Служба безпеки також порушила провадження.
Ну, от вас послухати, у вас так все добре складається.
Ну, так виходить, так виходить, що просто-напросто ви розумієте, що не можна боятися говорити. Ви розумієте, чому, можливо, десь трошки нас побоюються? Тільки через те, що ми виходимо в прямі ефіри, ми виходимо на прес-конференції, ми постійно говоримо, ми просто не боїмося. Ми не тільки паперчиками займаємося, ви розумієте? Ми реально працюємо і працюємо вживу. Зараз проходять тестування прокурорів. Я особисто приймаю участь як спостерігач у цьому, у цій всій справі. І, скажімо так, <laughs> тільки мій один захід туди трошки в шок приводить прокурорів, бо вони не розуміють. Тобто, як ми за цим можемо спостерігати? Можемо.
Ну, от ви почали самі роз... про цей конкурс на прокурорів говорити.
Є взагалі хоча б передумови того, що там щось зміниться? Там взагалі мож-, можлива та сама модель, за якою поліція...
Ви хочете чесно почути?
Та, я хочу чесно почути вашу відповідь з цього приводу.
Хочете чесно почути? Я вважаю, що конкурс прокурорів, тобто почався вже не з того. І знаєте, чому не пішли зовнішні кандидати туди? Тому що е, не помінялася е, загальна структура зверху. І зовнішні кандидати, скажімо, такі, як я, які адвокати, які професійні та в своїй сфері, вони не хочуть туди йти тільки через те, що наверху нічого не помінялося. І це основна проблема. Зовнішніх кандидатів я, ну, мається на увазі, тобто, це, це, ні, ні, тут не йдеться про політику, тут йдеться, власне, що е, е, область і Генеральна прокуратура залишилися е, люди на своїх місцях в більшості.
Наверху це де? Без абстрактних розмов про, про політичну волю.
Можу вам сказати, що управління реформ робить максимум роботи в цій ситуації, що стосується конкурсу, і вони перфектно працюють, це правда. Вони з нами працюють, з громадськістю працюють. І причому допомагають самі, ми їм допомагаємо, вони нам допомагають, вони хочуть щось зробити. Але проблема в тому, що сам конкурс почався не так.
А як він мав початися?
Ну, як на, як на мене, він мав початися з, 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 зверху донизу, а не знизу до верху. І тоді би прийшли нові люди, і їх би прийшло значно більше. І тому нема в даній, де, да, в даній структурі зараз довіри. Тому що, як на мене, все-таки залишиться на місцях більшість старих прокурорів. Я вже бачу, бачила тих три етапи тестування прокурорів, так? І в даному етапі, да, ті конкурси в більшості проходили достатньо нормально, достатньо чесно, принаймні на тих етапах, що ми спостерігали, і в тих місцях, де, де у нас вони проходили, так? Але в даному етапі можу чітко сказати, що більшість залишиться прокурорів на своїх місцях. Так, їх можуть там одного дати на заступників, іншого поміняти керівника, але це все рівно будуть люди системи.
Ну, дивіться, ну з поліцією ж якось вийшло.
А поліція – це абсолютно інша структурна одиниця, інший новий орган. Це трошечки інше.
Ну так давайте створимо інший новий орган замість тієї прокуратури, яку ми маємо.
Так треба прийняти вольове було рішення наверху.
Угу. Тобто все ж таки політична воля має бути.
От і все. Звичайно, тут все, звичайно, в даному випадку тут треба було політичну волю застосувати.
Ну от дивіться, ми говоримо про те, що от прокуратура у нас така, скажімо так, нереформована. А якщо говорити про Службу безпеки України?
Щодо реформ,
Що, що в цілому, тому що ми починає, починаємо з довіри, говоримо там про якісь можливі зміни і говоримо про кінцевий результат. Кінцевий результат, на жаль, ну, там, про те, що ми з вами поговорили, та, це дійсно якісь там конкретні прикладні ситуації. Безумовно, це дуже добре, що воно таке є. Але є е, інші речі, в яких, от, на, на які у суспільстві є запит.
дивіться, приклад, Служба безпеки. Коли-небудь ви чули, щоб Служба безпеки займалася релігією?
Не чули. Такого не було прикладу. А от я вам розкажу приклад, знову ж таки, з нашого життя. У нас була, скажімо, у Львівській області дуже серйозна дестабілізуюча проблема. Це є секта Догнала. Це Українська правовірна греко-католицька церква, яка заснована людиною, яка є іноземцем, чехом, здається, Антоніном Догналом. У нас була страшенна проблема у Львові. І ці люди закликали, коли був Майдан, закликали ввести війська Путіна. Тобто це, що робилося з ними у Львові, це було страшне. І чомусь до етапу певного Служба безпеки не, не реагувала. А саме зараз вона зреагувала. І саме зараз ці люди видворені. І коли провели обшуки, тобто знайшли статути Д Н Р, верніше статути цієї релігійної, в лапках, організації, де було чітко прописано підпорядкування законом Російської Федерації, статутом Л Н Р, Д Н Р, цим республікам. От ми маємо приклад. Коли-небудь ви таке чули?
Ну, от дивіться, і зараз, зараз, зараз у мене якісь такі
Але це було зроблено. Але це було зроблено дякуючи також громадським організаціям, тому що зібралися і підняли це питання.
зародки шизофренії в голові. Тому що з одного боку ми бачимо там щодня на Володимирські автомобілі за скажені там гроші, а з іншого боку, типу, та, ну, дійсно є якісь конкретні приклади, цікаві приклади, і слава Богу, що вони є. Тут там львівський бронетанковий тридцять мільйонів зберегли, там вирубку лісу.
Це не тридцять мільйонів зберегли. Це тридцять мільйонів йому дали застави.
А.
Так, два мільйони, тобто це тільки що щойно розпочати кримінальне провадження, так, за підозрою у розкраданні двох мільйонів. Але можу сказати, що там є значно цікавіші ще факти, і вони ще будуть доводитися.
Ну так от, і, і тут питання довіри знову виникає. Тобто є якісь співробітники Служби безпеки, які роблять свою роботу, роблять її добре, а є співробітники Служби безпеки України, які щодня їздять на роботу на Лексусі. Як, як бороти цю шизофренію? Ми приводили як приклад там реформу поліції. Та? От ви говорите, що там не буде реформована прокуратура. А про С Б У взагалі там не те, що не, не думав ніхто, навіть і не, ну, до них навіть і не дійшло ще.
Ви знаєте, я думаю, що що коли буде реформа справді зроблена саме Служба безпеки, то я думаю, що якщо заберуть відділ К, то Служба безпеки буде працювати як Служба безпеки.
І навряд чи дійде, якщо чесно. Треба пояснювати людям, що таке відділ К.
Відділ К – це є відділ, який займається, власне, корупцією.
Займається в якому сенсі?
Мається на увазі, <laughs> мається на увазі цей, цей відділ, який розслідує злочини, які стосуються саме корупції.
О, до речі, у нас же стільки, скільки... Я якось рахував, у нас було одинадцять антикорупційних е- організацій на різному абсолютно рівні, з різними е- повноваженнями. І це плюс ще до того, що ще при кожному відомстві є своє антикорупційне, е- антикорупційне управління.
У нас вся країна бореться з корупцією.
А ефективність?
Ну, ви ж самі говорите, що навіть в С Б У відділ К треба реформувати.
Ні, тут йдеться не про те, що його треба реформувати. Ви в мене спиталися, чи будуть реформи Служби безпеки. У більшості у світі Служба безпеки займається чіткими функціями безпеки. А відділ К, це, тобто це повинен бути той відділ, який взагалі відокремлений би був, мав би бути від Служби безпеки і працювати окремою структурою. У нас зараз створено Національне антикорупційне бюро, і там воно повинно працювати. А Служба безпеки повинна займатися прямими функціями і боротися з тероризмом.
А з відділом К тоді що робити? Куди їх дівати, тих от хлопців хвацьких?
Чому?
Переводити в антикорупційний комітет?
Зараз будуть конкурси і побачимо, як будуть працювати.
Коли? Які? Які конкурси?
Подивимося.
Куди? Що значить куди?
Саме, я не мається на увазі в, антикоруп...
Ви сказали А, не кажете Б. Чи у вас просто співпраця зі Службою безпеки України накладається, і ви не на всі?
в антикорупційне бюро. Чому? У нас не тільки співпраця з Службою безпеки, у нас співпраця із з правоохоронною системою абсолютно цілою.
Ні, ну ви про конкурси сказали. Конкурси де? В Службі безпеки України чи в антикорупційній?
Ви зрозумієте, що якщо не можна говорити, що е, нас все так прекрасно виходить і з Служби безпеки, і з міліцією, і всіма решту правоохоронними системами. Ні, ми також б'ємо, товчемо це все діло, розумієте? Це не є все в ідеалі, але йдеться про те, що нас почали чути, до того ніхто не чув. Ви розумієте, що щось таке міняється, раз нас чують? І є реальні приклади тих змін.
З якими ще органами влади ви співпрацюєте, крім С Б У? Мені, мені просто цікаво.
Ем ве ес, звичайно, і прокуратура в тому самому числі.
З Ем Ве Ес.
Тобто ви зрозумієте, що якщо є кримінальне провадження, там мають бути задіяні, ну, скажімо так, якщо є підвідомчість тої чи іншої силової структури, і прокуратура в тому самому числі повинна бути задіяна.
Що повинно відбутися, щоб ви пішли все ж таки на конкурс прокурор... ну, прокурори?
<laughs> Ви знаєте,
Ви говорите про зміну...
що маєте, щоб я пішла на конкурс?
Е...
Що, бо, бо особисто, знаєте, це, це так трошки смішно звучало.
Та, особливо особисто ви, щоб ви пішли.
От буквально на днях приїжджав до Львова Антон Геращенко, так? Зустрічався з нами, з тими людьми, які, скажімо так, споглядають за тим конкурсом там в шести західних областях, і каже до мене, а чому ви не пішли? Ну, на прокурора, ми б всі за вас проголосували. Так от, а чого ви мене обмежуєте одною прокуратурою, коли я можу робити, і ми можемо спільно робити значно потужніші і більші зміни, а не тільки керувати одною прокуратурою.
Слухайте, вас ніхто ні в чому не обмежує. Просто ви так ви, ну, говорите про конкретні результати. З вами, ну, у вас є своя позиція, у вас є фактаж. Чому би вам не спробувати? Тому що ми так і будемо далі. Розумієте, я просто в ході нашої розмови дійшов до висновку, що у нас Служба безпеки є, вони класні, але роботу робите ви.
Ні, ну чому роботу робимо? Ми маємо тільки сигнали.
Служба безпеки цей сто паперів зібрала.
Ми ма...
Ви кажете, у вас п'ять пап, папок таких.
Ні, тобто ви не роз... В даному випадку тут є папка не тільки до Служби безпеки, тут є папка і до, і до Ради національної безпеки і оборони, тут і Міністерство оборони, тут і прокуратура, тут багато яких органів.
Так в тому то й справа, що цю, цю папку, цю папку мали би зібрати співробітники Служби безпеки України, а не ви.
Так, ні, тут йдеться про те, що це вже були наші висновки. Служба безпеки України, я думаю, має значно більше таких папочок і вже по абсолютно різних фактах саме на тому підприємстві.
Ага, то есть все-таки...
Тобто в нас тільки був сигнал, який ми подали, а вони відпрацювали цю ситуацію.
Тобто все ж таки...
Все. Ми не можемо втручатися в оборонне підприємство. Це є закритий режимний об'єкт, це є нереально. І це навіть нереально було іншим силовим структурам втрутитися. Але те, що цей сигнал був почутий, це вже дуже багато. Такого раніше не було.
Раніше це коли?
Ну, скажімо, до зміни влади.
Тобто при Наливайченку було таке?
Ні, я говорю до при Наливайченку, так, також же було. Також було розпочаті кримінальні провадження. Але без громадськості, наскільки я розумію.
А мені от цікава ваша думка експертна стосовно цих е, нещодавних дебатів між Кононенком і Наливайченком. Чули цю історію чи ні, коли е, говорили вони про...
Ні.
А, зараз точно знайду. Зараз точно знайду. Президент Петро, президент України Петро Порошенко та перший заступник голови фракції Б П П в парламенті Ігор Кононенко, якого також називають смотрящим фракції, пов'язані з офшорним Ін... Інтрако Менеджмент ел ті ді. Чули чи взагалі не чули цю історію?
Ні, я чую, ну, скажімо так, з медіаресурсів, тобто можна би було прочитати, та, що є такий конфлікт, є, є якісь е, документи, які нібито були е, надані в, в, на комітеті, здається, Верховної Ради, так?
Угу.
Але для того, щоб я могла фахово про це говорити, так воно чи не так, мені потрібно бачити документи. Поки що я чую тільки заяви. От покажіть мені документи, я їх проаналізую, я вам скажу, окей, так чи не так. А так це просто поки що одні розмови.
Тут просто в певному контексті було цікаво вашу думку почути, тому що от Наливайченко, в принципі, міг би і при своїй каденції піднімати ці питання, але чомусь цього не зробив.
Ну от в мене також до того є певні, мене також до того є певні питання. Тобто я вважаю, що це трошечки також, ну, негарно, це так м'яко сказано, почекати, а потім викинути документи. Тобто якщо ти є на посаді, і якщо ти маєш владні повноваження, то, будь ласка, робіть свою роботу. Чому ви цього не робите?
А вам часто доводилось таке запитання ставити в кабінетах?
Часто. Часто. Доволі часто. І доволі часто приходиться чути, в тебе є двоє дітей.
Перспективи є взагалі якісь в тому, що е, зараз просто не ображайтеся, в тому, що робота вашої ради вже не потрібна буде?
А ми зараз трансформуємося.
Ні, я не в тому контексті питаю. Я питаю в тому контексті, коли вже люди можуть, зможуть напряму комунікувати з Службою безпеки України, з прокуратурою, з Міністерством внутрішніх справ.
Та прекрасно, ми, я буду тільки щаслива.
Я і питаю, чи є перспективи до того, чи є взагалі якісь там рухи в той бік, чи є от хоч якісь сподівання.
Ну, е, зараз потро, потрошечки, потрошечки. Ну, напевно, що люди все-таки більше стають, е, свідомість правова у людей все-таки стає значно потужніша. І це правда. Тобто люди перестали, ну, боятися так, як боялися раніше. Люди йдуть, люди пишуть і люди говорять. Дуже багато людей зараз, скажімо так, взято на хабарях. Це ж приходить конкретний заявник в ту саму Службу безпеки чи в те саме ем ве ес і пише заяву. Раніше ми про це не чули, майже не чули, тому що цього не було. Зараз люди перестали боятися, ідуть і пишуть заяву про те, що у них вимагають хабар. Це також, напевно, є показником.
Ну і тоді на сам кінець попрошу вас дати відповідь на запитання, яке у нас на плазмі висить весь вечір. Все-таки це має бути співпраця чи протистояння?
Однозначно співпраця. Якщо у нас буде протистояння, у нас держави не буде. У нас повинні всі силові структури працювати як єдиний кулак. Ми повинні розуміти, що інакше у нас не буде держави. І політики повинні це розуміти, і люди повинні це розуміти. Інакше ми все розвалимо. Так не можна.
Дякую за вашу відповідь.